Добрий день, я Гришньов Анатолій, я консультант компанії TG Consulting, і сьогодні я розповім про електронний документообіг, який реалізований в нашому аддоні локалізація бухобліку для України. Сервіс представлений обробкою, яка називається обробка електронних документів. Знаходиться в модулі локалізації бухобліку для України під модуль сервіси ЕДО. Дана обробка дозволяє працювати з документами в двох напрямках. Це вихідні документи, наприклад, наші продажі, які ми хочемо підписати через сервіс з нашим покупцем і зберігати двосторонньо підписаний документ. І другий напрямок – це вхідні документи. Це коли наш постачальник робить те саме. Виписує документи, відправляє у сервіс і очікує накладання підпису нашою стороною. А ми на основі такого двосторонньо підписаного документу хочемо згенерувати первинний документ закупівля в нашій системі SAP. Тож, що потрібно користувачу робити, щоб отримати той чи інший результат? Якщо ми говоримо про напрямок вихідні документи, то користувачу потрібно вибрати філію, в якій генеруються такі первинні документи, наприклад, продаж, вибрати період, за який будуть відфільтровані документи, може скористатися фільтром ділові партнери, можна зафільтрувати, з яким конкретно сервісом буде відпрацьовуватися. На даному випадку обробка працює з сервісом «Вчасно» та СОТА. Якщо говорити про нашу компанію TG Consulting, то з самого початку розробки даного функціоналу, даного сервісу ЕДО, наша компанія з ним працює. Тобто ми відійшли від формування друкованих форм на паперовому носії і всі підписання всіх документів здійснюємо через сервіс «Вчасно». Це полегшує життя як самій компанії, так і працівникам.
Якщо раніше мені потрібно було бігти на пошту, забирати друковані форми, які мені хтось прислав, потім підписувати їх і знову відправляти, це займало багато часу, а також коштувало грошей, то на даному етапі все набагато простіше. Мені прилітає повідомлення в телефон, я переходжу за посиланням і за 15 секунд накладаю підпис. І вже в цей момент і у компанії, і у мене є двосторонньо підписаний документ, який я можу завантажити і зберігати. То що ж, які документи надаються користувачу у процесі вихідних документів? Це видаткова накладна, рахунок на покупця, акт наданих послуг закупівля, договір і акт звірки взаєморозрахунків. Наприклад, тип документу видаткова накладна. Після заповнення поля тип документу ЕДО автоматично заповнюється, бо це відповідний аналог документу в самому сервісі ЕДО. Форма документу є обов'язковим полем для заповнення, бо тут користувач вибирає друковану форму, завдяки якій буде згенеровано файл у форматі PDF і відправлено у сервіс на підписання. Тож після заповнення шапки користувач натискає кнопку «Завантажити вихідні документи». Таблична частина заповнюється відповідно фільтрів. І тут може бути два варіанти. Або документи ще не відправлялися, і тоді ID, ЕДО і статус пусто. І тоді галка стоїть для того, щоб, говорячи, що потребує відправки. Або документи вже відправлялися, тоді галки не стоять, і є відповідні статуси. Для оновлення статусів у користувача є два варіанти. Або використати кнопку «Оновити статуси документів», і тоді по вибраних рядках статуси оновляться, або кожен раз при вході в систему, коли користувач запускає вручну аддон, або аддон запускається автоматично, ці статуси оновлюються в автоматичному режимі. І тоді вже при заповненні табличної частини користувач бачить актуальні дані. Тож, коли йде оновлення статусів і система бачить двосторонньо підписаний документ, наприклад, ось на документ накладено всі очікувані підписи, то ми забираємо із сервісу двосторонньо підписаний документ і прикріпляємо посилання на даний документ. Тобто документ не зберігається безпосередньо в базі, розширюючи її об'єм, а зберігається на зовнішньому сервісі SharePoint, а у документі посилання на такий файл з можливістю відкрити, навіть видалити, редагувати. На цьому процес роботи з вихідними документами для користувача завершується. Переходимо до роботи з вхідними документами. Тут процес складніший, бо ми отримали документ від постачальника, і у нас є лише PDF, двосторонньо підписаний документ у сервісі. Знову ж таки, коли для того, щоб згенерувати документи закупівля в системі SAP на основі таких даних, користувачу потрібно вже вибрати філію, в якій буде генеруватися документ закупівля, вибрати період для виборки даних із сервісу. Уже тип документу треба вибрати акт наданих послуг закупівля. Друкована форма в даному випадку не актуальна, і натиснути кнопку «Завантажити вхідні». Система збирає дані із сервісу відповідного, бачить документ двосторонньо підписаний. Якщо це документ з типом вхідні документи, тоді забирається PDF-ний файл із сервісу, забирається ще інформація про ділового партнера, про суму, які доступні у нас у сервісі. І на основі таких даних йде перший етап. Це перевірка, чи в системі SAP користувач не згенерував вручну первинний документ закупівлі. Якщо документ згенерований, ми перевіряємо, чи є у нього PDF-ний файл посилання. Якщо немає, то робимо посилання, викладаємо файл в SharePoint і робимо таке посилання. Якщо оригіналу документу немає, тоді генерується для користувача чернетка. Чернетка, в якій заповнюється, як я вже сказав, на основі доступних даних із сервісу, це діловий партнер, потім дата і сума документу. Для того, щоб вийти на суму документа, в табличній частині Ми використовуємо для заповнення позицію із налаштувань аддону, ну, так звана технічна позиція, яка використовується в ще декількох процесах в бухгалтерському аддоні. От вона заповнюється, кількість ставиться одиниця і ціна, відповідно, щоб вийти на суму двосторонньо підписаного документу. Паралельно з цим, паралельно з генеруванням чернетки, на відповідальну особу генерується документ активність. Ось відповідальна особа, вона вказується в діловому партнері. Тобто ось наш постачальник, який нам прислав документ на підписи, ми його підписали. І ось тут вказаний одержувач активності ЕДО, на цього відповідального генерується ця активність. В примітках пишеться текст «Створити, перевірити документ закупівля на основі даних ЕДО» і вставляється посилання на чернетку, а в чернетці посилання на PDF-ний файл. Що потрібно зробити користувачу для того, щоб в системі з'явився оригінал документу? Доволі прості дії. Потрібно відкрити чернетку, потрібно натиснути «Копіювати з», вибрати первинний документ, із якого потрібно заповнити наш документ чернетка. В даному випадку у мене підходить ось оцей документ замовлення на 6 тисяч, бо він співпадає по сумі, і навіть співпадають посилальний номер від постачальника. Я вибираю, відкривається майстер створення документів. Тут користувач нічого не змінює, просто натискає кнопку «Завершити», і вже таблична частина перезаповнюється даними із закупівлі. Тут ми вже бачимо, що зовсім інша позиція, тест 2, кількість 5, ціна 1000, в сумі 5000 плюс 1000 – 6000, і навіть заповнюються авансові платежі, які є у структурі замовлень. А це дуже важливо при правильному оформленні первинних документів. Після того, як користувач зробив оцей крок, він відкриває PDF-ний файл за посиланням, так, і перевіряє, чи співпадають у нього дані, які є в двосторонньо підписаному документі, з тим, що у нього в табличній частині. Після того, як користувач закінчив редагування, натискає кнопку «Закінчити редагування», закриває віконце і додає документ у систему.
Після чого на основі чернетки генерується оригінал документу закупівля. І при повторному заповненні табличної частини він вже буде бачити отут тип документу закупівля з посиланням на відповідний PDF-документ. І завершаюча дія – це зайти в активність, поставити закрито, оновити і закрити активність. На цьому всі дії по генерації оригіналу документу в системі завершено. Є іще один альтернативний варіант, ну він не те, що альтернативний, він, так би мовити, додатковий. Тобто, якщо користувач, використовуючи обробку, не відпрацював і не створив всі оригінали документів, тоді при наступному вході в систему йому вилізе віконце з повідомленням про активність, про те, що потрібно створити і перевірити документ закупівля. І він може пройти цей самий шлях, який я описував раніше, тільки вже через це віконце. Тобто він переходить в активність, переходить в чернетку і проходить процедуру заповнення чернетки із замовлення, закривається чернетка, потім закриває активність і оригінал документу згенеровано в системі. На цьому по процесу ЕДО все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.